І матір Бога нашого, чеснішу від херовимів, і незрівнянно славнішу від серафимів.
Добрий. Такий позивний був у тридцятиоднорічного Дмитра. Захисник завжди допомагав товаришам і ніколи не залишав їх у біді. Як було і в останній день його життя. тринадцятого вересня, коли на його підрозділ, що виконував бойове завдання у селі Архангельське, що на Херсонщині, почав сунути танк та розстрілювати хлопців. Дмитро відволік увагу від свого взводу, дав можливість побратимам сховатися та взяв удар ворога на себе.
Як каже Біблія, немає нічого святішого, ніж віддати життя за своїх друзів, за свою землю. В цьому бою Дмитро пожертвував собою як герой.
Захисник міг би далі відстоювати право української нації на свободу у вільній країні в рядах штурмової розвідки лав сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади. Але осколкове поранення виявилось несумісним із життям. У пам'яті рідних він назавжди залишиться героєм та людиною з великої літери.
Дуже героїчним, блін, ну, добрим, який готовий боротися, завжди там допомагав, якщо якісь проблеми.
Серце Мирослава Ринкевича перестало битись у віці усього-навсього двадцять два роки. Відчайдух став на захист країни ще минулоріч. Для цього в університеті він взяв академвідпустку. Хлопець навчався у педагогічному, на факультеті географії, історії та туризму. Але вирішив, що потрібен більше на сході країни, та приєднався до операції Об'єднаних сил. Там же рік тому встиг отримати контузію. Але це не стало причиною, аби випустити із рук зброю з повномасштабним вторгненням Путіна на наші землі. У дві тисячі двадцять першому хлопець захищав країну на Донецькому напрямку. Запеклі бої на цьому ж вже у дві тисячі двадцять другому стали для бійця фатальними. Загинув Мирослав під Бахмутом, воюючи у складі п'ятдесят третьої бригади. одинадцятого вересня наш військовий брав участь у боях з ворогами в селищі Зайцеве. Саме там хлопця і вбила ворожа куля.
Ніколи я не думала, давали знання, щоб він продовжував життя, працював заради нашої країни. Ніколи не думала, що він загине. Царство йому небесне, вічна пам'ять.
Владислав Липка став на захист країни трішки раніше за Мирослава у дві тисячі двадцятому році, теж приєднавшись до військових ВООЗ. Коли путінська армія вирішила загарбати всі українські землі, з Донецького напрямку перейшов на не менш пекельний – Харківський. Там криворізькі воїни загинув у боях з ворогом. Окупанти не дали здійснити найзаповітнішої мрії захисника. Хоча декотрі він таки реалізував, згадує колишня класна керівниця, читаючи його шкільний лист у майбутнє.
Я себя вижу в ближайшем будущем на работе, в горной промышленности. Планирую поступить в ка эн у, но если получится, то в горный, не получится, то в горный техникум. После обучения чего устроиться на один из трех самых больших ГОКов города. И еще одно, что хотелось бы осуществить, я хочу прыгнуть с парашютом. Это, наверное, две самых главных мечты в моей жизни.
Однак найбільш після перемоги Владислав бажав зробити офіційною дружиною свою кохану, з якою виховував восьмирічну донечку. Та не судилося.
В саму першу ніч, каже, це було сяйво, таке зарево, каже, більш ніж новорічну ніч, каже, дехто почали хвилюватися. Він каже, що ви хвилюєтеся, зараз нам нададуть наказ і все буде <laughs> добре. О, то він давав, є в Ютубі ролик «Боги війни», якраз знімали про їхню дев'яносто другу бригаду. То він там теж давав інтерв'ю, сказав, що ми захищаємо своє, тому ми переможемо обов'язково і тому у нас є успіхи.
А ось сорокаоднорічного Дениса Савицького мобілізували у перший день війни, бо чоловік в юності пройшов строкову службу. І хоча військового досвіду наш земляк не мав, проте був щирим патріотом. Тому вже двадцять восьмого лютого був у військкоматі з речами та непоборним бажанням нищити ворога до останнього подиху. Дениса разом із побратимами із сімнадцятої танкової бригади відправили на один із найгарячіших напрямків – Донецький. Наш герой командував стрілецьким відділенням. У цивільному житті Денис більше десяти років працював на ArcelorMittal Кривий Ріг у конвертерному цеху. Рідні розповідають, що чоловік рвався на фронт в АТО ще у дві тисячі чотирнадцятому. Проте його втримала мати. Ледве стримує сльози близький родич Дениса Олександр. Вони хоч і не кровні, проте спілкувались як брати вже десять років. Розповідає, загибель героя стала для нього справжнім шоком. У пам'яті збереже тільки найкращі спогади про свого відважного родича.
Він одразу пішов, не відказувався, не ховався, як деякі, деякі наші є люди такі. І воював, я думаю, з гідністю він виконував свій обов'язок військовий і виконав його до кінця. Жалко, звісно, що ціною свого життя, але Така війна, що зробиш? Надо нам за свою незалежність платити, платити кров'ю і життям наших близьких і рідних.
На честь усіх загиблих, що знайшли свій останній прихисток у секторі почесних поховань центрального кладовища, пролунав традиційний військовий салют. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родинам мужніх воїнів. Герої не вмирають. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Андрій Яковлів. Підсумки тижня. Перший міський.